Середа, 28 вересня, в Україні буде теплою, але дощовита. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Місцями ймовірний невеликий дощ. Вранці можливий туман. Максимальна температура повітря +21 градус, мінімальна +9. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях майже весь день погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться. Опадів не передбачається. Вночі температура опуститься до +12. Світлої пори доби підвищиться до +20 градусів. Найтепліше 28 вересня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксовано 1952 року – +23 градуси. Мінімум 1977-го – мінус 1. Доброго ранку середи. Дивіться випуски новин сьогодні о 18 та 20:30 на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.